Посилки на передову пакує учасниця благодійного фонду «Волонтери Поділля» Ярослава Гранат. Каже, пакунки військовим відправляють переважно щоп'ятниці автомобілями волонтерської пошти у ті місця, де тривають бойові дії. Сьогодні волонтери готуються до останньої у цьому році поїздки на передову. Загалом впродовж 2024 року здійснили близько 50 таких відправлень.
Цього року волонтерська пошта також, як і минулі роки, з початку повномасштабного вторгнення майже щотижня відправлялася до наших військових. Відправили близько 4 тисячі посилок. Харківська область, Донецька область, Сумська область, Запорізька, Херсонська. Самі такі актуальні наші напрямки.
Потреби у речах для військових змінюються у залежності від сезону. Наприклад, у зимовий період у попиті теплі речі, медикаменти, окопні свічки, маскувальні сітки білого кольору.
Також в них можна було зустріти і буржуйки, і екофло, і генератори. Також ми доставляли автомобілі на лаветі для наших військових і також забирали автомобілі з передової від хлопців, які потребували ремонту. Ну і, звичайно, так як ми виробляємо дрони, також щотижня відправляємо нашого виробництва дрони «Камікадзе». Ми кожну посилку стараємося пакувати різні смаколики. Це також дуже піднімає їм настрій і їм приємно, що їх не забувають, за них турбуються.
Дякуємо волонтерам Поділля, небайдужим, які надонатили на ці цукерочки до дронів. Дякуємо, що допомагаєте робити смерть москалям. Разом до перемоги, в єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
Із закупівлею необхідних для захисників речей допомагають і закордонні партнери, і небайдужі містяни. Ярослава Гранат додає, за потреби хмельничани можуть самостійно сформувати пакунок та відправити своїм рідним через волонтерську пошту.
Періодично приходять рідні і також разом з нами інколи і пакують ці посилки, додають щось, можливо, якісь записочки буває, смаколики, і разом з нами відправляють. Потім вже отримуємо пізніше фотозвіти від військових і подяку від рідних, що ми займаємося такою справою і допомагаємо нашим захисникам.
Знайти волонтерську пошту можна за адресою вулиця Кам'янецька, 63/1. Послуги безкоштовні. Та за бажанням можна задонатити у скриньку або ж на банківські рахунки благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.